240, там 210 і край, початок край посадки, то десь буде 180 градусів.
Будь-яка навчальна точка – це мета її відпрацювати щось, якийсь елемент. Коли хлопці вже пройдуть, скажімо так, індивідуальну допідготовку, їм вже треба починати взаємодіяти між собою в найбільш приближених, але достатньо безпечних умовах і робити то, що їм треба буде виконувати вже на бойовій роботі. Задумка тої навчальної точки, задумка тої вправи вилка – це якраз є така сама проста базова оборонка. Що хлопці будуть робити безпосередньо вже на бойовій роботі, то вони відпрацьовують тут. Ми їм підготували з грубша більш-менш обладнану в інженерному плані позицію з більш-менш притомним оглядом. Ми їм симулюємо роботу позицію по відношенню до КСП, там роти чи батальйону. Ми їм включаємо взаємодію з сусідніми позиціями. Вони мають, тобто та, скажімо так, група оборони, яка несе службу на тій навчальній точці, на тій навчальній позиції, там хлопці мають взаємодіяти правильно між собою, за тим пильнують інструктора.
Увага на південну сторону. Був помічений рух противника, як прийняв.
Плюс-плюс. Малий, дивись на шосту, рух був. Бачиш щось?
Є можливий рух піхоти, так.
Хлопці виконують якісь там базові навчальні елементи, допустимо, що їхню позицію має хтось штурманути, їм треба, вибігти вперед, там, чи тіло противника дослідити, там, забрати рацію, чи щось таке, чи забрати посилку з позиції. Це все, здається, якби прості речі. На бойовій роботі я бачив, купу випадків, коли на якихось таких простих речах хтось тупашить, і потім в тебе плюс один поранений або, не дай Бог, плюс один загиблий. Тобто тут задумка така, щоб вони вже, як то кажуть, після навчань, де вони навчилися там вести вогонь з стрілецької зброї, з гранатометів, з того всього, в них трошки складніша робота. Тобто базова, але трошки складніша. Їм треба дойти до позиції, їм треба затараканити собі водичку, боєкомплект, вони мають іти в повній викладці, вони когось міняють, вони мають позицію відповідним чином прийняти, їм мають розповісти, де мінування, їм мають розповісти сектора спостереження, якісь базові орієнтири, про які всі знають, і так далі.
Походу заміна була.
Вилка, вилка, Ємен, прийом.
Вилка на зв'язку.
Замовлення було прийнято, шаурма вже в дорозі, як прийняв.
Плюс-плюс, нехай поспішають.
Плюс.
Малий, готуємося, буде заміна зараз приходить.
Плюс, плюс, готовий.
Поясниш тільки йому там, що там як.
Перший елемент навчальний в тій вправі – це є безпосередня заміна особового складу на позиції. Не секрет, що зараз більшість втрат на бойовці – це є втрати при добиранні до позиції. Тобто, чи пересування на техніці, чи пересування в пішому порядку. На бойовусі це складна штука. Тобто, в даному випадку їм треба спочатку логічно дойти до позиції і, як то кажуть, нормально там помінятися. І, відповідно, їм то все ускладнюється з тим, що вони мають занести боєкомплект, мають занести собі воду, провіант, то все навантаження, то все відстань. А вони тут по полігону йдуть ще пару кілометрів від шлагбаума. Тобто це вже, як то кажуть, елемент навіть, скажімо так, психологічної підготовки, тому що, ну, коли ти пару кілометрів тараканиш щось важке, ну, то трошки тяжко.
Воду, воду, я Мирон. Доставка шаурми.
Плюс-плюс, нарешті, чекайте, зараз підійду. Траншея 10 метрів. Біжим по одному, передаш всім далі. Я забігаю, біжиш ти. Плюс. Погнали поки. Хто у вас старший?
Мирон.
Ти наліво.
Плюс. Вилка, вилка, Роман.
О, водичка.
Так, куди?
Мирон, сунься поки що туди. Ти старший? Посилочку отримала, посилочку отримала. А, що, Мирона? В принципі, тут дачка така, типа спокійна. О, подекуди щось там жужжить. І таке бігають таргани та миші. Ну то тут по секціям, що з цієї сторони, ближче до 9 виставлені типу, два клеймора.
Угу.
І на 4-ту годину біля іншої больнички теж стоять два клеймора.
Да.
Пацанів там вже вели в курсі.
Тут, в принципі, <clears throat> запасів трохи є. О, я ще, типу, трошки запасів, одноразочка лежить.
Плюс.
Так що, я не знаю. Думаю, що все у вас буде чотенько.
Ну ми щас.
Ми тут просто делаем, то і вам тут нормально відпочити. Пацани, готуємося, беремо свої рюкзачочки, пакуємося, будемо їхати до хати.
Наступний етап – це в нас є отримання посилочки.
Вилка, вилка, Ємін, прийом. Пташка, пташка наша, пташка наша. Лови, лови подарунок, як прийняв.
Плюс прийняв. Єфім! Пташка наша, посилка приїхала. Плюс. Вирушай!
Між собою козаки, які сидять на позиції, мають домовитися, хто що робить, хто спостерігає за фронтом, хто прикриває того хлопаку, що йде за посилкою, чи вибігає з позиції, і третій безпосередньо з доповідями, зі всім, з правильним радіообміном, безпечно виходить з позиції, виходить з безпеки укриття в небезпеку, скажімо так, відкритого поля і забирає там, що йому треба, там, чи посилку, чи радіостанцію мертвого кацапа і так далі. Тобто задумка така. От. Головне, як, в колективних вправах найскладніше не конкретно там зробити якусь дію, а зробити ту дію в той момент, коли того треба, в той момент, коли то можна зробити, коли для того є умови, коли ти домовився з побратимами, як то правильно робити, хто кого прикриває, хто за ким пильнує, хто що робить у випадку нештатних ситуацій. Третій етап – це є імітація штурмових дій або на сусідню позицію, або, грубо кажучи, на нашу, там різниця невелика. Особовий склад на позиції, тобто ті люди, які навчаються, вони мають знищити техніку, яка наблизилася на відстань вогневого ураження з гранатометів, відкрити вогонь з гранатометів і добити піхоту.
Вилка, Ямент. Підготувати, підготувати важкеньке. І увага, увага, на східну сторону яра. Рухається коробочка, рухається коробочка, як прийняв.
Плюс! Ласка, до нас техніка!
Плюс.
Готовся! Постріл!
Єфім, добивай!
Плюс! Постріл!
Вони між собою мають домовитися, в старшій позиції має поділити, хто що робить, хто за яким сектором пильнує, хто вибігає, і, як то кажуть, і в яку сторону він веде вогонь з гранатомета, хто його прикриває і так далі. То все має комунікуватися, що голосом, що по радіостанції. Тобто це, от, власне, більше також вправа не постріляти, а вправа на взаємодію. Інструктор на позиції також сидить, він за тим всім спостерігає, зразу поправляє їх, і потім проводиться, після кожного елемента проводиться аналіз проведених дій, де розбираються помилки кожного. Тому що, ну, ліпше натупашити, щоб тебе насварили там, ніж натупашити і потім тобі щось погане станеться на бойовій роботі.
Вилка, вилка, елемент, коробка, коробка, мінус, ввалили, ввалили. Добиваємо, добиваємо противника.
Плюс прийняв! Добиваємо піхоту!
Вилка, вогонь, вогонь.
Плюс!
Запорука вдалого відпрацювання тої вправи. Передусім, коли от тобі доводять завдання, це треба його осмислити, подумати, зрозуміти, що від тебе хочуть, зрозуміти, як ти то маєш робити, якщо що, уточнити. Після того всього йдеш на позицію, виконуєш. Якщо щось не зрозуміло, перепитатися. Тобто, знову ж, тут більше запорука навчання – це не боятися запитатися і не боятися інструктора. Він там не відкусить нічого. Тобто інструктора є для того, щоб навчити. От. І людина, яка вчиться, вона має не боятися задати питання, має не боятися вступити в взаємодію з інструктором. От. Тобто тут, знову ж, взаємодія, коротше, саме головне спілкування. От.